І зараз поєдинок за звання чемпіона у вазі до дев'яноста двох кілограмів. Чемпіонат України серед борців до шістнадцяти років. В червоному трико борець, знову представник Конотопської школи Тимофій Химиця. Йому п'ятнадцять років, проти борця із Запоріжжя Володимира Горбаня, який тренується під керівництвом Руслана Чернишова, який йому і секундує. Ну, а Химиці секундує Віктор Вікторович Гайдук, заслужений тренер України. Щойно звання чемпіона у вазі до вісімдесяти кілограмів здобув, ми бачили, Олег Мірошник. Йде в петлю, бачите, знаходить захват, Химиця підтискає. Першим в партер ставлять борця в червоному трико. Знаходить захват Горбань. Швидше це треба робити, пильно Руслан Чернишов стежить за діями. Гарно встає, підводиться, підводиться. Ну, а чому ж відпустив захват? Ой, там аж щось, щось, щось почав падати, щось сталося, я не знаю, чомусь. Я не зрозумів, що сталося. А, а чомусь захват розпустив. Е, і, може, ми чогось не помітили. Можливо, було... Намагався, бачите, шукає можливість підвестися. Так дивно якось почав після цього, цієї спроби Тимофія Химиці якось повело, він почав так хитатися, гойдатися, начебто зазнав якоїсь травми, але, здається, все було нормально. Намагався, перепрошую, е, ну так, так, е, Володимир Горбань все робив, все тягнув без порушень, як мені здалося. Можливо, ми чогось, друзі, не помітили. нуль один. І що зараз? Бал червоному, бал червоному. один один. Боротьба продовжується. Хочу сказати, що Горбань не поступається в зрості, силі е, свому е, Тимофію Химиці. Достатньо сильний хлопець, е, потужний борець.
Поєдинок за звання чемпіона. В обопільний захват заходять хлопці, вже тут з'єднується. Хороша, хороша спроба була. Подивіться, а, і дає два бали зараз Горбань. Краще спрацював. Химиця в цьому епізоді, ви бачили, випередив, ще й провів накат вдогонку. п'ять один, молодець. Не зараховано так, я розумію. Два бали. три один. Рахунок стає на користь борця з Конотопу. Другий період. Тимофій Химиця проти Володимира Горбаня із Запоріжжя. Ой, хороший кидок на чотири бали проходить виконання конотопця. Неймовірну просто гнучкість зараз демонструє Горбань. Вдалося вийти з складної ситуації. сім один. Химиця впевнено перемагає. Ви бачите, і знову, ну тут катити, от мені здається, що Горбань має стояти як просто як скеля, не, не зрушитися. Я не знаю, як про той захват, який, до речі, не був зараховано оцінку за той захват наприкінці першого періоду. Просто у Горбаня все є. Сила, міць. Ну, ще, мені здається, бракує трохи досвіду, але у цього хлопця є величезний потенціал, його важливо не, не втратити, не загубити цього хлопця і допомогти йому. Я думаю, що Руслан Чернишов буде працювати і ще себе Володимир Горбань проявить. Звісно, що у Химиці хороша техніка, тому що, як і в кожного представника Конотопу, це вже ми до цього звикли, що і в стійці, і в партері чудово борці підопічні Гайдука працюють, як зараз ми це бачимо. Не було захвату, зрив, стійка. Досвіду, досвіду ще не вистачає Горбаню, але будемо надіятися, що у цього красення все попереду. Впевнено, Тимофій Химиця перемагає в цьому фіналі. Було би цікаво, звісно, побачити ще атаку від Горбаня. Він, бачимо, йде в захват, він ризикує.
сімнадцять секунд до закінчення. Ну, таку симпатію викликає, я бачу, так відчуваю у, у суддів і у, цей, у тренерів цей симпатичний е, борець із Запоріжжя. Не все у нього ще виходить, не все виходить. І тим не менше він, він старається, він хоче, і, але поки що не може. І це, я думаю, питання часу. Вітаємо Тимофія Химицю, вітаємо з перемогою, званням, здобуттям звання чемпіона України серед кадетів. Вітаємо Віктора Вікторовича Гайдука, вітаємо Сумщину. Молодець.